Галас піднявся у сесійній залі Обухівської міської ради на засіданні виконкому, коли розглядали питання подорожчання проїзду у міському транспорті. Вартість проїзду Обуховом залишається незмінною вже декілька років, а ось ціни на паливомастильні матеріали, запасні частини, Т О постійно зростають. Ось і звернулися представники Обухівтрансу до міської ради з проханням дозволити підвищити тарифи.
Із семи маршрутів, які коштували в нас на сьогодні гривна сімдесят п'ять, вони просять підняти тариф до двох гривень, тобто тут на двадцять п'ять копійок. Це такі маршрути, ну, які дальні, наприклад, Піщана Блакитівка, Піщана восьмого листопада, Польок Піщана, Яровівська, Профінтерна, Піщана Живаги. На маршрутах Піщана автостанція та Піщана Лукавиця, які коштували гривну п'ятдесят, також просять підняти до двох гривень. І Піщана лікарня, які коштувала гривна двадцять п'ять, підняти до гривни сімдесят п'ять.
Зазначили на засіданні, що ціни на проїзд у місті Обухові дешевше, ніж в інших містах Київської області.
Біла Церква дві гривні, Бориспіль дві гривні, Васильків дві гривні, ну і Обухів у нас сьогодні середня гривна п'ятдесят.
Якщо приймають нові ціни на проїзд у міському транспорті, то підніметься і ціна на проїзд містом у транзитних маршрутках триста десять і триста одинадцять. Це робиться тому, що міський транспорт нерентабельний.
Транзитний маршрут триста одинадцять. Він почне вивозити цих людей, забирати з міста. Тобто ми будемо займатися другими функціями. Ми просто вивозимо людей, і п'ятерка, шістерка, ці всі маршрути будуть просто збиткові. І за цього робиться більша вартість проїзду, щоб люди їздили на дешевшу транспорт.
Це вже вибір пасажирів просто йде.
Да.
Пасажир поділиться на, на два маршрути, уйде з п'ятерки, п'ятерка буде крайне рентабельна, вона просто закриється. Що ми будемо мати в ітогі? Якщо ми загубимо цю п'ятерку і будемо, пасажир буде їздити тільки на триста одинадцять, на тройки, інтервал руху, руху у них п'ятнадцять хвилин. Ми просто не перевеземо пасажирів. Пасажир не попаде ні на роботу, ні на нічого, нікуди. Всі остановки будуть забиті. Без міського транспорту ми не виживемо. А міський транспорт, щоб вижив, йому треба зробити диференційну ціну, тобто трошки менше, ніж у пригородному маршруті.
Звісно, назвати автобусний бізнес збитковим не можна, але є маршрути рентабельні, є ті, що приносять малий прибуток, а є й майже збиткові – це пільгові маршрути. Тому добре, що перевезенням займається одна фірма, яка за рахунок рентабельних рейсів перекриває збиткові.
Пільгові автобуси у Обухов їздять сорок чотири рази на добу.
Виручки хватає на зарплату тільки водію. Ремонту і так далі.
Тобто утримується за рахунок товариства.
Все за свої кошти.
Товариство.
Ми, ми за рахунок маршруток сидимо в них на шиї. Да. Підприємці сидимо на шиї.
Тому сьогодні, то, що фірма одна обслуговує триста одинадцятий, який дійсно є рентабельний, то, що фірма обслуговує міські маршрути, слава Богу, що вони перекривають одні витрати іншими. Оце в даному плані. Тобто конкурс проводиться згідно законодавства.
О, то, що спрощення, це дійсно, податки заплачуються наперед. Вони всі, це машини не Обухів транса. Значить, е, всі маршрутні таксі це орендовані у людей.
Орендовані.
Людина взяла кредит, купила машину, прийшла в це підприємство. Е, Пільгові автобуси, ці автобуси, ну, наприклад, та сама двойка, що сьогодні ходить триста одинадцять, це вже підприємство, так?
Є підприємство, а є підпри- підприємці, приватні підприємці.
Наскільки я підприємці. О, тому тут треба розказати. Якщо я до чого веду, що е, якщо ви так ви хочете аналіз такого роду провести, то треба просто сідати в документи, працювати і так далі. Ну тому що так на слух це нереально.
Члени виконкому питання вартості проїзду обговорювали довго, намагаючись зробити власні розрахунки, ставили безліч питань представникам Обухівтрансу. Дійшли такого висновку, що члени виконкому й не проти підвищення тарифів і розуміють, що треба підтримати міський транспорт, щоб його зберегти. Але для цього їм потрібні обґрунтовані розрахунки від Обухівтрансу.
Їх піднімати треба, ми це розуміємо, тому що не може він, якщо топливо стоїло шість гривень, а сьогодні дев'ять гривень, да, то як він буде возити? Естественно, це ми розуміємо. Нам задача наша, як я так розумію, щоб вони пояснили, от два керівника підприємства, у них є частники, да, ті, які в них працюють. Вони беруть якби в підприємство свої гроші. Но для того, щоб відстаювати інтереси того частника, вони мають нам пояснити, а як вони цей розрахунок роблять в себе.
Е, Якщо ми будемо знати ці цифри і ви будете розуміти, тоді можливо буде просто нормально підійти до цього економічного розрахунку. Там закладуєте двадцять відсотків чи тридцять відсотків, що у вас була рентабельність, і від цього пляшете, от тоді буде розрахунок правильний. Якщо ви таким чином підете, берете, е, вставляєте просто в цей розрахунок певні показники, як вартість палива, вартість е, ремонту середнього автомобіля, е, кілометраж, який у вас на цих маршрутах розбитий. І, будь ласка, рахуйте по формулам, надайте нормальні розрахунки для цього.
Наступного разу перевізники мають представити обґрунтовані цифри, а поки представники Обухівтрансу будуть вести розрахунки, проїзд у міському транспорті буде залишатися незмінним. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».